Путешественники. О, стара хатка яка така.
А он.
Всім доброго-доброго дня. Сьогодні праздник, да?
Да, праздник.
Да, всіх зі святом вас. Пішли пройдемося там, де ніколи не були. Хоч і рядом живемо. Тут.
Я то був, а
Да, я не була. Ось який сарайчик. Це ж тут люди жили. А вон диви в дерево яке.
та тут природа.
Що то горіх?
Ага. Горіх то.
Горіх.
А це груша старинна.
А це груша.
Стара груша, я думаю.
А ось, бачиш, і викосено.
Ну, як дочка.
Ну хтось дивиться за цим.
Ну, тут порядок видно, хтось наводить.
Бачиш, старенька хата, ті піддошки. Оце.
А відтіля он який вигляд там.
А ну, куди воно? Птичку послухайте, чи птичок.
Кажи, як тебе сьогодні ночі розбудили птички.
Хіба та вчора.
Вікно відкрите? Та вроді цю ніч.
А мені вроді я тобі ту ніч розказувала.
А може й ту.
4 утра. 4 не було, воно так. А дивись, все, чи що?
Ні, а туди дорожка пішли.
А туди вікно відкрите, і воно ж починає цвірінчати.
Пішли.
І проснулася, і все. От воно співає.
Та вони дуже громко співають.
Птичка ж та, чи соловей, чи не соловей, хтось там співає. Ну, подивитись, які. <coughs> Отак живеш, що засинаєш під птичок, у вікні співають. І просинаєшся, птички будять.
Тут трактор їхав, а дощу так і не було. Оце я ось сюди колись ходив чебрець рвати. Ну це дуже давно було.
Ось подивитись.
Ось такі місця, дивіться.
Полтавська область, хто не знає. Ось які міста. І як птичка співають. Свято сьогодні, 13 червня, відео вийде, то не, бо вже вечір. Та ми щось рішили пізненько піти прогулятися.
Пізненько.
Кажу.
Я тут шиповник колись шукав. Тут чебрець рвав.
Ось. А, ото та гора, що ми ходили, Юр.
Ну, да, ото гора, да, да.
Ото де сонце, ото де ми машиною ставали, а це ми йдемо тут.
Так само паралельно ми спустимося і до тих домиків дійдемо.
Ото, да. Ось, хто з нами гуляє, подивіться на красу.
Заросло.
Ось цвіточки польові. Ми ось виключимо телефон, тоді трошки щось може.
А вон з тої сторони яка лагуна, Оксан, покажи. Ну, мені подобається. Там бачиш, ще очерет росте. Там або джерело є, ну, вода должна бути.
Ага.
Якщо є очерет,
Ага.
Видно, якась криниця чи щось таке є.
Оце ж там, ото де малина посаджена виходить.
За цими деревами.
Отуди ми їхали верхом.
Да, за цими деревами, звісно.
І ото ж там внизу, да, малина посаджена.
Оце ж ото, що вишка, а вони спуститься і там стоїть малина.
Ну, це я тут не була. Це, мабуть, тільки тут я не була.
Я колись тут був.
Ну, ж дорожка туди хтось ходить.
Ага, хтось з людей сюди да, пройшов.
А куди ж ми це?
Це ж ми отак можемо пройти і вийдемо там, де на гору на цю підніматися.
Я поняла, тільки якщо там воно все не заросло, що ми зможемо пройти.
Ну, дорожка є.
Це ми сюди можемо вийти на оту вулицю.
Да.
Зараз трошки це, не вернемося. Ромашки відцвілись уже. Вон. От такі путешествия. Ви так путешествуєте чи ні? Любенькі, дорогенькі. Чи ви так путешествуєте?
Ну,
Да, нема лучше села. Конечно, для кожного своє. Ну, город хорошо.
город тоже хорошо, но...
Но дело в тому, що ти в городі не заснеш і не проснешся під спів птичок. Так як оце тут, відкрите вікно, і ти засинаєш, воно цвірінчить тобі.
Да, або цвіркунів.
І ти просинаєшся від того, що воно цвірінчить. Хорошо город, звісно, що.
По-своєму хорошо, да.
Тим більше, хто там родився, виріс, звісно, що це.
Скаже, на що воно мені нужно сюди лізти.
Да. В город чи в село приїхали і поїхали. А так як ми, лучше в город поїхати там і приїхати.
Ой, які дубові гайки.
Іди вперед, Юр, іди, іди.
Ні, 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 я не спішу.
Ні, просто йди.
Та я ж весь вид закрию.
Іди. А я не буду тебе показувати.
Багато це ясенів, ясени, ну, і дуби.
Угу.
Раніше ясенів багато було, зараз менше. Цвіркуни.
Да. А ну розкажи нам, Юр, що надо для того, щоб 40 років прожити разом. А ну, щоб з пользою.
Ну, як вам сказати, терпіння і ще раз терпіння.
Повернися. Повернися, щоб
Терпіння, знаєш, як кацапи кажуть, терпіння і ще раз терпіння.
я твою морду бачила, що ти будеш розказувати. Терпіння, ще раз терпіння.
Конечно.
Ну,
Друг до друга і до всього.
а вона серйозно.
Ну, серйозно, а що?
Ну і що, більш нічого.
Ну,
Секрет якийсь розкажи людям.
любовний. <laughs> Що?
Та може любовний, може не любовний.
Отож тобі секрет любовний, он ромашки тобі, бач.
А я бачу.
Просто розкажи їм, що.
Терпіння і любві, саме головне. Два таких тих. А що ще?
Та я ж не знаю, ти ж.
Ну, я думаю, все. Ну, любить я маю в виду не себе, а ближніх своїх. Та й все.
А ближні хто твої?
А хто?
Ну я ж тебе питаю.
Ну, а хто в мене ближній?
Ну хто?
Жінка та діти, а хто?
Я ж не знаю. Може, в тебе там ближніх таких, що і мені страшно буде.
Да. Із двору не виходжу.
<coughs> Та ходи вже ж колись, бо ще й подумають,
Та, ходив. Я вже й забув, коли я ходив.
що ти не. Ото не Лиса гора, там, ото ж Лиса гора.
Лиса гора.
А ну, щас я.
Така вона вже то. Ото там, тут тільки видно її.
Ото ось я щас направляю, оце Лиса гора.
Да. Що кажуть, вроді би сама вища точка Полтавської області. Ну, чи правда, чи ні?
Ага. Все, йди, не хочеш нічого розказувати секретів.
Іду. Та що я розказав, це дуже великі секрети.
Не розказуєш ти нам секретів.
Ось дивися, бачиш, така як роза чи той.
Та це шиповник.
Ну, шиповник є, і вон така як роза.
Вже оцвівся.
Угу. А вон ця ж сирень молоденька, маленька поросла.
Ага. До того ми як гуляємо і знімаємо, завжди небо красиве. Ззаді ти бачиш, яке його?
Ага, бачу, бачу. За сонечком, за хмарами.
Небо яке. Ага.
Сонечком.
Хоч не дуже ви дивитесь наші прогулки. Ну, хтось дивиться. Хтось дивиться, комусь нравиться, значить, ось яке.
А вон які яркі Оксан.
Да.
Я сам тут годів 5, та яке там, мабуть, більше не був. А живемо рядом. Оце я там на низу чебрець знаходжу.
Угу.
Ну, вже немає, я думаю, він вже оцвівся. Погода така, що воно дуже швидко все в цьому году.
Воздух який. Прям вроді, знаєш, не надихаєшся такий.
Ой, хорошо, да.
Хоч і ми живемо тут, ну все одно такий воздух. Може, я хоч ключ не загубила. Та ні. А ото ж ото низ отам, да вже?
Ну, це вже, да, ті домики.
Ага. Це вже ми зараз будемо, ну не зараз будемо, а будемо там, де ми колись машиною поки були, що знімали.
Ну, ось я собі. Ось у нас ті дома, бачиш?
Да, тільки з другої сторони це ми виходи зайшли, да?
Да. Да.
Це ми думали, сьогодні планували піти походити, ну потім
А ну я піду там гляну, там тут за ярки.
піди глянь. Он дуби які, а небо яке українське голубе. Правильно казав Биков. І небо голубіє, і Ну, жовті цвіточки.
Оце, що люди повиїжджали, більша половина людей повиїжджали тільки з-за того, що не за війни навіть там, а за те, що можливість у них є вирватися туди і прижитися.
За границею.
Звісно.
Ну, хорошо, це таке.
Ну, кожна людина, да, вольному воля, як кажуть.
Кожному своє. Да. Хтось так вважає, комусь там лучше.
Хтось вернеться, побуде там, поспитається.
Хтось вернеться, комусь, знаєш, треба побути там, щоб поняти, що тут саме лучше. І таке може бути, знаєш. От воно кажеться завжди, що чуже і лучше, і краще, і все таке.
Ну, да.
А може, людині <coughs> треба поїхати, попробувати і поняти, що лучшого ніде немає. Може і таке бути.
Одне погано, да, що якби знати, що після війни, то якийсь порядок, щоб тут навівся.
Ну, від людей залежить воно. Це люди. Якщо люди будуть настроєні, прежде всього люди повинні хотіти цього порядку. Значить, ще не до кінця ми хочемо цього порядку. Значить, нас устроює те, що є. Може бути так. А може бути не так. Поживемо, побачимо. Що було, знаємо, а що буде, узнаємо. Це ось то сосни, де ми були, виходить.
Да, отут там під ними ми йшли.
Ага.
А отут вже більші сосни, правіше. Отут ж там кладбище, що
Ага. Оце я зараз вам покажу. Ось безкрайні ці ліси.
просторе. А воно туди, да.
З неба якась хмара над нами. Ось подивитись. Да,
Як колись западяни приїхали на роботу, я вже раз розказував колись.
це вже старость у нас.
І каже, це ж у вас, мабуть, ліси тільки соснові.
Хмари.
Ну, вони думають, що в них там же ж ліси різні, а в нас тільки соснові. Так як в Росії, йолки та палки.
Іди все вперед.
А воно у нас вон які гаї, які дубові ліси є.
Да.
А пахне як травою.
Да, пахне. Непередаваємо пахне.
Начало літа, а трава вже вигоріла. Дощу нема.
Да. Дощу нам. <coughs> Не зря, що й пішли, да?
Ну, звісно, ось бачиш, ця посадка там, по-моєму, чи ні?
Побачили.
Чи це не вона?
Нам треба на оту гору.
Та не вона все, ні.
Йо.
За той горою, да?
Да.
Бо це тут людські огороди.
Це ж там же ж з тої сторони буде горіхи.
Да.
Це ще ми, ну як сказати, це ще до цього.
Ну, ми можемо зараз на цю дорожку, на гори піднятися, а тоді.
Да. І вийдемо там, де вийдемо. Пищики, хто помне, пищики в дитинстві.
У дитинстві пищики робили, да.
Ось включу вам, покажу пищики. А ось комарі з'їдають.
Давай на сонце все виходить.
Вон хатка така стоїть. Пішли. Трошки ще.
Поки ще не з'їла.
Поки нас не з'їло. Да. Кажу, поки молодий, чи нема бажання це все бачить, ходить, чи діти, чи. А ось ми зараз вийдемо і на гору, Юр.
Та ось тут гору.
Да. О, то вже отам, ото зверху, де то сонечко, то та гора. Це ми обійшли круг. А вже тепер так і природа, і цвіточок. Покажи, який букетик. Ось подивіться, який на праздник нарвали. Букетик красивий, польовий, деревій.
Ромашки, дереві, і ще щось там. Угу.
Да, нарвали. Подивіться, яка краса. Послухайте птичок. Ось птички як. Це тобі звідкиля сила. Звідкиля мудрость у людини може бути. Любої людини. Я не за себе, не за когось а взагалі. Оце звідсіля й мудрость. Звідсіля й сила. Ти розумієш, що я?
Я синок такий.
А, дерево. Гадость.
Колись.
Ти мене терпиш. Ось прийдемо додому, потерплю, розберуся.
Розбереш? Розбереш, так?
Оце воно.
Ну, мав виду, що ти мене терпиш, Вася. Ти його кажеш.
Та не тренди. Ти мав в виду.
Я та й мав.
Ти мав в виду, що я вредна, а ти мене терпиш.
То що? Та яка ж ти вредна, ти сонечко.
Сама доброта.
Да.
Це все шутки. І приймайте це за шутки. Терпіння і ті опять раз.
А ну це я ми колись не навіть показував це я синок.
Так це ж дуб.
Ні, ото здоровий ясенок.
А що ж це? Оце ж.
Оце дубок.
Да, а я ж думаю, листя дуба, ти кажеш ні.
Ні, оце невеликий дубок. Біля нього, а це ясенок.
Ой. Блін.
Його було багатенько.
Терпіння і ще раз терпіння нам усім.
Ну, без любви терпіння не получается.
Усьому. А?
Без любви терпіння не получается.
Ну, так я правильно кажу.
Конечно.
Терпіння, тільки терпіння. І саме головне, не поріть гарячку. Не робіть нічого в гарячки. Це кому треба, той почує. Може, якраз якась людина одна з тисячі подивиться, їй це,
Ну, треба успокоїтися і прийняти рішення. А коли ти в гарячці, можна робити його.
а потім всю жизнь жаліть.
Ось яка груша, Оксанка, да?
Правильно?
Конечно. Так груша, дивиться, стільки їх тут живуть.
Та бачу, ну не хочу, там люди. Телефон туди. Зараз ми на гору вийдемо. І
Тут така яка. І гаражик, і все.
ну, не хуя повертати, там люди.
Угу.
Ось городик посаджений, чистенький.
Квасоля, квасоля. Картошка.
Це в нас ось така земля. Оце перепалось так.
Порепалося все. Нема дощу.
Дощу нема, чи дощів нема. Вон і там, де, оце така земля.
Та вже місяців два нема. Ось.
А люди щось садять. А люди щось роблять, а люди.
Там помідорчики, бач?
Да,
Фасоля чи, а чи то огірки є.
огірки. Ось всякі. Туди рука влізе не те, що, а
Ну, пальці залізуть.
да, така земля. Понімали.
Ну, хоч щось буде, да.
Що буде, як буде, Бог його зна. Ну, якби тільки війна. А там переживемо. Ось. Хтось, дивіться, понасаджував горіхів. Зараз вийдемо трошки, бо це йду балакаю, хекаю. <coughs> Бугор. На цей бугор телят ми колись своїх водили.
Вот і видаш тобі. По четверо бичків держала, да.
Так і жили. Да, так і жили. А це люди засадили горіхами.
Хтось викупив, видать.
Да, засадили. Горіхами, ну Бог помощь, хай рода. Це теж труд. І труд не самий легкий. Земля і земля. Так, все, виключаємо. Йдемо на гору, бо нам оце отуди, отуди, отуди.
І ще далеко.
Сьогодні без машини. Рішили піском, тьфу, піском, пішком, дивлюсь на землю.
Пішком.
Ну, це, щоб ви понімали,
Ось така дорога.
оце така дорога. І це ж чорнозем. Це ж земля чорнозем. А це Що у нас робиться?
Дома через день поливаємо все.
Ну, да.
Пече, а дощу немає.
Пече, кожен день якісь вітри, як ото буря піднімається, а нічого. Ну, ще раз хотіла букетик по цей, хотіла букетик. Ось на фоні неба.
І ромашки, і
Да, який. Оце такому треба радіти, яка красота. Все, виключаю.